За вісім місяців поточного року доходи міського бюджету зросли на понад вісімнадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Загальна сума цьогорічних доходів становить понад два з половиною мільйони гривень.
Маємо П Д Ф О з грошового забезпечення військовослужбовців того року двісті шістдесят вісім, цього року двісті дев'яносто чотири мільйона. Це є структура сплати П Д Ф О за вісім місяців в розрізі всієї нашої промисловості, транспорту, ну, всіх наших платників податків. Це є саме більші платники. Бачите, показали по напрямах: освіта, охорона здоров'я, державне управління і оборона. Також є по промисловості, транспорт, торгівля і по постачанню електроенергії.
Основна увага міського бюджету спрямована на такі видатки – заробітна плата, харчування, медикаменти, стипендії, допомога Зе Ес У тощо. Лише цьогоріч на матеріально-технічне забезпечення військових формувань із бюджету громади виділено майже п'ятдесят мільйонів гривень.
Бюджет громади сплачують лише такі військові частини, які є на слайді, але відповідності, розуміючи, що мешканці громади служать не тільки в цих частинах, а відповідно в інших, то ми в межах своєї компетенції, бо хочу наголосити, що в нас згідно закону і про місцеве самоврядування, і згідно бюджетного кодексу, і згідно роз'яснень Мінфіну і казначейства ми не маємо права утримувати повноцінно наші військові частини, але ми намагаємося, ну, всіляко допомагати і реагувати на запити від військових. Скажу так, що зараз їх є дуже багато, лише за останній тиждень міський голова розписав таких сім запитів. Крім того, що якесь обладнання, амуніція, так само і ремонти місць дислокацій.
Щоб посилити соцзахист українських захисників, захисниць та їхніх сімей, міська рада прийняла й ряд соціальних програм.
Це міська програма виплата членам сім'ям загиблих та зниклих безвісті. Бачите, є п'ять пунктів, які ми допомагаємо. Ну і крім того, є нова програма, яку міський голова зініціював у зв'язку з тим, що я вже говорила на початку, що не всі витрати ми можемо проводити офіційно через Держказначейство, тому що п'ятсот дев'яноста постанова забороняє, забороняє закон про місцеве самоврядування. Тому вирішили таким чином, щоб кожному військовослужбовцю двадцять тисяч допомагати на амуніцію або на ті речі і потреби, які він сам собі вибере, ну, які йому саме необхідні. Нас планується виділити до двохсот мільйонів. Станом на п'ятницю вже звернулося дві тисячі сто п'ятдесят чотири військовослужбовців і виплачено вже тисячу сімсот військовослужбовців на суму тридцять чотири мільйони. Це є для бюджету великі гроші, ну і я рахую, що кожен військовослужбовець сам знає, як цими двадцятьма тисячами розпорядитися.
Також з метою підтримки військовослужбовців та їхніх сімей створено комунальний заклад «Дім воїна». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».